Сасамба, любі друзі. Сьогодні середина тижня, Санючок.
Да, чого ти заплутався?
Не знаю, давай ще раз. Хич. Хич. Хич.
Ай,
Як справи? Як настрій?
все чудово.
Давай, гарного дня.
І тобі.
Перся я сьогодні в зал на годинку пізніше, ви знаєте, наче в інший зал прийшов. Все, та зміна, з якою ми ходимо, вже розійшлася. Всі нові обличчя, аж незвично. Фух. Просто краєвиди шикарні. Знаєте, дивишся і заряджаєшся прям дуже гарно, прям і небо сьогодні просто неперевершене. Десь дощ лє. Хмари такі, як восени, да? Дощ, всі такі величезні. Клас. Але хочеться тепла. Що сказати, ну що сказати. Хто пробував вже Big Tasty? Ми вирішили спробувати. Дашуня каже, можливо, ми пожалкуємо.
Ну, як Біг Мак. Як Біг Мак меню.
Але тут цибулька є ще, да?
Ну да, якби.
Ми взагалі завжди double чізбургер.
Double cheese.
Він зручний, маленький такий.
Ну, тут трошки другий соус. Він такий, як барбекю, от спробуй.
Зараз. Та хочу ще сказати, що бачите, що минулий раз ми пластик ще було. Цього разу десь 2 тижні пройшло, вже папір на кришки.
Йдемо і в Європу.
В Європу, да. Ну що? Ну що, ну давай. А ти що, цибульку викидаєш?
Ну, яка валялась, да, а так ні. Всередині не достаю.
Ні, все добре.
Ну, прикольний соус оцей.
Такий, як я робив тоді в Іспанії, скажи.
Да, витріс.
Смачно.
Я ж кажу, барбекю.
Мгм. Все, хто не куштував, скуштуйте.
Ми живемо.
Все, сьогодні приїхали знову до Toyota. Сьогодні підписуємо договір на поставку автівки. Вже є VIN-код, четвертий місяць виробництва, кажуть, десь приблизно 80-100 днів, і вона буде вже у Дніпрі. Так що буде ще одна Тойотка в нас. Оп! Тут вирішив купити, їздив на Запорожське, але купив тут. Чому? Тому що ближче додому заїжджати краще і на ТО ганяти сюди набагато ближче нам по дорозі, щоб туди не гнати.
Ех, Тойотка, Тойотка. Приїхали ми, значить, додому. Ти взагалі до школи доходиш? Ми тебе зранку висадили біля школи.
І що?
Ти чого дома?
Ну, захотів.
А як ти добрався?
На машині.
Ну якої? На маршрутці чи що?
Да.
Що то? Що тут таке?
Все добре.
Чекає вихідних. Не грає. Чи грав? Там подивись в камеру. Подивіться на ці очі і скажіть грав. І скажіть грав.
Пап, будь ласка, стой! 15 секунд.
15 секунд то багато.
То нормально.
Очі, очі покажи.
Пап, зачекай. Все одно я програв.
Ну, бач. Грав?
Ні. Та я не грав.
Все понятно.
Я не грав, так ти мені камеру в обличчя тиснеш, я на тебе подивився.
Як ви думаєте, грав чи не грав?
Не грав.